Доброго ранку, ми знову у студії. І ранкова кава – це не тільки гарний настрій з самого ранку, не тільки запашна кава, не тільки гарні балачки, але й приємні нам гості, тому що
Гарні и бесконечные, еще ты <laughs> забыла добавить. У нас есть первый гость.
сьогодні у нас надзвичайно перший, надзвичайно приємний і знайомий для нас гість.
Вы его уже видите на экране. Это Андрей Гардашников, наш коллега и по совместительству врач-онколог Кировоградского онкодиспансера. Андрей, проходи.
Доброго ранку.
Да.
Салют, привіт.
Ви всідайтеся, а я пішла робити каву для Андрія.
Салют, привет. Да, мы с Андреем садимся. Пока Ира готовит кофе, я предлагаю посмотреть небольшую такую вот подборочку информации о нашем сегодняшнем госте. Внимание на экран.
Андрій Гардашніков – лікар-онколог Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру, музикант. Народився в Луганську, там же отримав початкову музичну освіту в дитячій музичній школі за класом фортепіано і кларнет. У 2001 році закінчив Луганський державний медичний університет і приїхав до Кіровограду, де працював в різноманітних медичних закладах нашого міста. Свою подальшу професійну кар'єру пов'язав з Кіровоградським обласним онкологічним диспансером. Андрій – постійний учасник різноманітних фестивалів, брав участь у всеукраїнських фестивалях працівників охорони здоров'я, «Мелодія душі», «Ліра Гіппократа», а також в Кіровоградському фестивалі «Дика груша». Життєве кредо – жити творчістю і любов'ю до своєї справи.
Ну что, Ир, готов кофе?
Готова кава.
Ароматный Нера Арома, очень бодрящий с утра, очень подходящий
Смачного.
Дуже дякую.
каждому любителю кофе. Присаживайся. Друзья, 15 сентября, вчера буквально, отмечался Всемирный день борьбы с лимфомами. Андрей, как к профильному специалисту, что такое лимфома?
Лімфома – це злоякісна пухлина. Одна з злоякісних пухлин. Ми якось більше звикли до раку, так, і більше говоримо про рак. Але лімфома – це також небезпечна хвороба. Також, якщо її не лікувати, вона, в принципі, напевно, призведе до загибелі людини. Яка є відмінність від звичайного раку? Зазвичай рак чогось. Там рак молочної залози, рак шлунку, так, рак легенів. І зазвичай в ранніх стадіях використовується саме оперативне лікування, тобто його треба вирізати. Лімфому не виріжеш, тому що це злоякісна пухлина системи лімфатичної. А лімфатична система супроводжує людину від черепа до п'яток. Так? Вона як поруч з судинами кровоносними, так? Вона так само і судини є лімфатичні. І коли розвивається там пухлина, то єдиний спосіб повпливати на неї – це хіміотерапія і променева терапія. Але є і гарна новина, <laughs> тому що
Тому що я думаю, коли це буде, тому що якось песимістично почали.
справа в тому, що лімфоми, чи багато видів лімфоми можна вилікувати. Єдине, що, по-перше, якщо ми звертаємось вчасно, то у нас більше шансів. По-друге, це набагато менше займе часу, грошових витрат і так далі, тому подібне. Тому що від стадії, з якої звернеться людина, Залежить, ну, наприклад, при першій стадії це 2 або 4 курси хіміотерапії треба провести, а потім опромінення.
А скільки це по часу? 2-4 курси?
Ну, якщо ми кажемо, ось провели курс, потім 3 тижні перерва, да? Ну, ось кожні 3 тижні ми проводимо курси, тоді 12 тижнів, якщо ми 4 курси маємо на увазі. Якщо це четверта стадія, то тоді 8 курсів і вже менше шансів на те, що це лікування може допомогти. І тоді вже, скоріше за все, знадобиться така дороговартісна процедура, як трансплантація або пересадка кісткового мозку, що достатньо, ну, ви бачите оголошення на телебаченні, скільки люди збирають коштів на те, щоб провести ту пересадку кісткового мозку. Ось. І ще одна спільна для раку, для лімфоми ось така риса, не дуже гарна, не дуже порядна, це те, що на самому початку воно зовсім ніяк не турбує людину.
Я тільки хотіла про симптоми. Як же, ну, як дізнатися?
Симптомів, якщо ми кажемо про ранню лімфому, симптомів в 90% випадків просто-напросто немає. Якщо просто знайшли збільшений лімфовузол, то треба його перевірити обов'язково.
Угу.
Не кожен лімфовузол, я не хочу залякати всіх людей, не кожен лімфовузол означає чи рак, чи лімфому, да?
Зараз всі вже пощупали.
Але якщо намацали, покажіть його лікареві. Якщо він довго не проходить, задавайте питання ще раз принести його до лікаря, задавайте питання, чи не треба зробити біопсію, тобто його вирізати. Це стосовно тих операцій, які взагалі бувають з людиною, це така маленька дрібничка, це, ну, це не складна операція його вирізати і подивитися під мікроскопом. Але якщо ми протягом 2-3 тижнів розібралися з ним, якщо він таки з'явився лімфомою, якщо ми його пролікували, це одна справа. А якщо ми просто махнули рукою і прийшли через півроку-рік лікувати вже четверту стадію лімфоми, то, на жаль, це дуже буває трагічно.
Ну, я думаю, тут ситуація така не тільки з лімфомою. Взагалі люди схильні до того, щоб запускати стан свого здоров'я.
На жаль, так, ми трошки не приділяємо уваги.
Мы так плавненько, плавненько подошли к вопросу вообще профосмотра как такового. Вот в прошлую субботу, вот в ближайшую, если назад посмотреть, был на моей памяти за 4 года почти работы на областном телевидении первый профосмотр наш.
Угу.
Как он прошел? Много ли среди наших коллег желающих?
Ну, ось і похвалив ти своє керівництво стосовно профогляду.
Але це ж був
Не,
Угу.
саме в онкодиспансері, тобто це не той профогляд, який...
Тобто профогляди були.
да, именно в онкодиспансере.
Дивись, з одного боку, я дуже, скажімо так, підтримую свого головного лікаря Костянтина Яриніча стосовно того, щоб зайвий крок зробити назустріч для того, щоб профогляди відбулися взагалі. Тобто це ну, якась собі реклама профогляду, якщо хочете, піар профогляду, так? Він має бути, тому що ми просто-напросто не приділяємо достатньо уваги для свого здоров'я. З іншого боку, профогляд – це не завдання онкологічного диспансеру.
Тобто, ну, це просто зроблено для того, щоб колектив державної телерадіокомпанії міг його, скажімо так, за спрощеною схемою якоюсь пройти, але для того, щоб все ж таки пройшли. Да? Ну, такий крок назустріч. Я не знаю деталів, тому що цей профогляд був під особистим, скажімо так, контролем Костянтина Яринича. Ну, наш головний лікар, він достатньо з увагою прискіпливо ставиться до, скажімо так, ось таких подій, коли ми маємо привернути увагу якось мас людей. Ну, а завдяки вам люди будуть знати про те, що профогляд треба проводити. І якщо людина працює, все ж таки керівництво має скерувати. Це можна зробити достатньо якісно і в поліклініці звичайній. І люди мають проходити профогляди, не обов'язково їх проходити або в обласній лікарні, або в онкологічному диспансері. І ця акція, я, до речі, дуже хотів би, щоб наше управління охорони здоров'я міське, яке проводить акцію «Здорові жителі, здорове місто», я поки що сам на їхньому сайті вилавлюю інформацію, коли, до речі, цього тижня, ось з 15 по 19 число, профогляд проходить, ну, її колись називали перша поліклініка, так зручніше, так? Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1.
Та, яка на Габдрахманова.
Так, Габдурахманова 5. І ось протягом цього тижня ще є час, ще тиждень не завершився. Всі люди, які обслуговуються ось на тій території, можуть безкоштовно пройти профогляд.
Всі бажаючі.
Так. І в програмі «Сімейний лікар» я, ну, це моя ініціатива. Я вилавлюю цю інформацію і намагаюся кожного разу також проінформувати, щоб люди не забували. Тому вони можуть з цієї програми дізнатися про це. Я закликаю управління охорони здоров'я Кіровоградське трошки більше ділитися інформацією, коли якимись новинами, щоб я їх знав, я їх міг також розповідати людям, ну, щоб ось люди не залишалися без інформації про це.
Ну, думаю, для этого достаточно просто хорошо, правильно вести сайт свой или свою страницу на сайте горсовета.
Ну, треба людей залучити до того сайту. Ну, тепер ми знаємо, що ті, хто дивляться ранкову каву, де вони можуть взяти інформацію.
Да, каждую среду, друзья, теперь уже и на канале Кировоград, до этого просто на радио Скифия-Центр, в 18:20,
20.
Так, 18:20.
по-моему, начинается эфир, программа «Семейный лекарь». Смотрите, Андрей обязательно вас проинформирует.
Або слухайте, якщо ви більше любите
Да, или слушайте, если по
Радіо, так.
радіо.
радио.
Як часто треба проходити профогляд?
Мінімум раз на рік.
Угу.
Мінімум раз на рік. І наголошую на тому, якщо нічого не турбує, це значить, що треба пройти профогляд.
Угу.
Якщо вже турбує, не треба чекати.
Ну, в будь-якому разі треба йти до лікаря. Почали ми з того, що говорили про лімфоми. Чи є якісь засоби профілактики? Як себе убезпечити?
Як такої профілактики не буває. Одна тільки є, ну, по-перше, рання діагностика, про яку ми казали, і це дуже важливо. І, по-друге, є певна асоціація з вірусами, вона не доведена на 100%, тим не менше. Ось, наприклад, занедбаний вірус імунодефіциту людини, якщо є вже СНІД, то чимало людей ще доєднується до того лімфома. І хоча б раз на рік здати аналіз на ВІЛ-інфекцію, щоб знати, чи вона є, чи немає. Це також важливо в сенсі ось не занедбати саме появу лімфоми. І якщо є, стати на облік, піти в СНІД-центр, У нас на сьогоднішній день безкоштовне лікування ВІЛ-інфекції, воно дуже дороговартісне, наскільки я знаю, але люди на сьогоднішній день його можуть отримувати повністю безкоштовно і анонімно. Ось, і є дійсно можливість, по-перше, пригнічити розвиток вірусу і жити, мало того, народжувати здорових дітей. А по-друге, ось повертаємося до наших баранів, да? По-друге, це дуже важливо в сенсі лімфоми. І взагалі, якщо є вірусна якась інфекція, особливо якщо ми кажемо там токсоплазмоз, цитомегаловірус, є інфекціоністи, є лікування, це треба лікувати, не треба його ось робити хронічною інфекцією.
Ну, це, мені здається, взагалі окрема тема для ефіру, і тут дуже багато говорити про те, що люди бояться йти, бояться за анонімність і не хочуть, можливо, там розкриватися для суспільства. Отут і справді дуже важлива інформація, куди можна піти і до кого звернутися, щоб цю проблему вирішити і зберегти своє життя.
Ну, якщо ми кажемо про СНІД-центр, це Комарова 1. Я навіть не запам'ятав вже, ну, працюючи в сімейному лікарі, важко не запам'ятати такі речі. Ось Комарова 1, і є купа волонтерських організацій, які допомагають таким людям. І, чесно кажучи, не треба боятися. Мало того, я дуже вдячний тим людям, які розкривають свій статус, тому що вони своїм прикладом, своєю активним життям своїм і ось, ну, скажімо так, тим, що вони можуть суспільству приносити користь, вони показують, що це не так безнадійно, що з цим треба дійсно боротися.
Ну, хочется еще сказать о том, что надо выражать огромное уважение тем людям, которые не только со СПИДом раскрывают свой статус, потому что СПИДом просто повітряно-крапельным шляхом ты не заразишься. А есть люди, которые болеют какими-то серьезными проблемами типа туберкулеза и ездят в общественном транспорте, при этом бьют себя в грудь и говорят, что они здоровы и ничего заразного у них нету. Я думаю, нужно сказать таким людям спасибо большое, да.
Теж інформація. Інформація.
Очень интересный разговор, мне подсказывают, что <laughs> превысили лимит. Еще один вопрос.
Можливо, давайте маленький анонс з приводу завтра уже сімейний лікар на каналі Кіровоград і на радіо Скіфія Центр. Про що будете говорити?
Завтра кардіологія. Хочемо проговорити так про порушення серцевого ритму.
Кардіологія.
Ось така буде тема.
Ну, завтра можете слухати, дивитися 18:20, канал Кіровоград і радіо Скіфія Центр.
Ой, отлично, да.
А у нас в гостях був чудесний наш колега Андрій Гардашніков.
І дякую за каву.
Да, а мы сейчас еще кофе вот от нашего партнера, десертный хлеб от нашего партнера «Формулы смаку».
Будь ласка. Що ж ти так пізно даєш? Треба було прямо до кави давати.
Угощайся! Угощайтесь.
Клас, дякую.
Андрей Гардашников, смотрите его завтра на канале Кировоград, слушайте на радио Скифия Центр. Мы продолжаем это «Ранкова кава».